Розсилки в месенджерах – це надійний спосіб залучати нових клієнтів та втримувати увагу лояльних покупців. Щоб створити розсилку, перейдіть до розділу «Чат-боти», виберіть вашого бота і натисніть «Створити розсилку». Виберіть підключеного бота зі списку, що випадає, на аудиторію цього бота відправиться розсилка. Виберіть, кому відправляти розсилку. Вся аудиторія, вартість таких повідомлень розраховується згідно з тарифами SendPulse або активним за останню добу, такі повідомлення є безкоштовними. Ви також можете сегментувати одержувачів за датою підписки, тегами, участь у ланцюжках, отриманням розсилок або змінними, наприклад, за країною, номерами телефону, іменами. Щоб обрати декілька умов та відфільтрувати одержувачів більш точно, натисніть «Додати список критеріїв сегментації та застосувати». Заповніть вміст повідомлення. Якщо ви вибрали надсилання для всієї аудиторії за шаблоном, ви не зможете змінити текст, але зможете додати свої змінні та посилання на картинку або файл, якщо додавали до шаблону опцію вкладення. Якщо ви вибрали відправку активним за добу, ви можете написати довільний текст, додати змінні та емодзі. Ви можете додати кнопку з посиланням на ваш ресурс або з запуском ланцюжка. Розмістити її можна під текстом чи будь-яким іншим елементом. Натисніть «Додати кнопку». Напишіть текст кнопки. Обмеження за довжиною до двадцяти символів. Для кнопки є три сценарії: продовження ланцюжка, посилання або оплата. Продовжити ланцюжок. Оберіть кнопка, введіть назву та виберіть ланцюжок, який відправиться за кліком на кнопку. Список. Кнопка «Список» відкриває список клікабельних елементів, поділених на секції. Натисніть «Список», введіть текст кнопки, назву секції та заголовки елементів секції. Ви можете додати до десяти елементів. В статистиці ви побачите кількість кліків на кнопку «Список» та список підписників, які натиснули на неї. Оплата. У розсилках SendPulse ви можете додати кнопку оплати, щоб підписник зміг вибрати зручний метод оплати та розрахуватися за товар чи послугу. Для цього в налаштуваннях кнопки виберіть платіжну систему, суму та введіть назву товару. Далі, якщо хочете, додайте картинку, картку, файл, відео та ще додатково текст та кнопки. Для цього натисніть «Додати» та виберіть потрібний елемент. Елемент відео доступний лише у платному тарифі. Ви можете вибрати додатковий текстовий блок, який візуально буде відокремлений від основного повідомлення. Можна додати картинку у форматах J P G та P N G розміром до двох мегабайт. Формати файлу, що підтримуються – zip, P D F і D I F. Максимальний розмір вкладення двадцять мегабайт. Назва файлу повинна не перевищувати сорока символів. Ви можете завантажити файл з вашого пристрою або додати посилання на нього. Також ви можете завантажувати відео до двадцяти мегабайт, але тільки в платному тарифі. Щоб додати товар, вставте ідентифікатор товару та каталогу з облікового запису Business Manager, який володіє поточним обліковим записом WhatsApp Business. Коли ви наповнили повідомлення всім необхідним контентом, натисніть «Далі». У наступному вікні виберіть, коли надсилати розсилку, надіслати відразу або запланований час. Тут же ви можете переглянути тарифікацію по розсилці. З рахунку балансу облікового запису будуть списані гроші за кількість зазначених одержувачів. Якщо WhatsApp надасть дані, що повідомлення не буде доставлено, на баланс повернуться гроші. Натисніть «Надіслати розсилку». Праворуч ви можете попередньо переглянути, як виглядатиме ваше розсилання, І якщо ви додавали в шаблон кнопку, подивитися, яке посилання ви вставляли. По кожній розсилці можна переглянути детальну інформацію. Скільки повідомлень було доставлено, скільки підписників взаємодіяли з розсилкою, а також суму, зняту за розсилку, і фактичну ціну за доставлені повідомлення. Для цього перейдіть на сторінку «Мої розсилки» і оберіть розсилку, яка вас цікавить. Ви перейдете на сторінку вибраної розсилки, де побачите статус та статистику розсилки, а також список одержувачів. Також можна експортувати файл C S V з одержувачами розсилки зі статусом доставлення.